Вітаю всіх. Вчора прочитала в новинах таку штуку, як втрати. Безугла ця, бездумна, бездурна, тупорила, як її там, що сказати. Ляпнула, не подумавши. Я прочитала коментар такий цікавий людини. двадцять тисяч у місяць втрати. І там написано було, що п'ятнадцять тисяч – це трьохсоті, п'ять тисяч двохсоті. А тепер давайте подивимось. От те, що сказала Безугла по втратам, і те, що підрахували згідно з її коментаря, двадцять тисяч – це реальні втрати України у війні, реальні там трьохсоті, двохсоті. Ось, ось ця цифра, от те, що озвучила Безугла. Чи дійсно це так, що Україна кожного місяця втрачає двадцять тисяч пораненими та жертвами мертвими? Невже це так? Господи. Давайте розглянемо. Таємно дуже, Боже мій. Так. Так. Ви знаєте, це так. І заходить Україна в тупік з такими втратами. Вона майже в тупіку, це так. Так, невже Україна кожного місяця втрачає двадцять тисяч пораненими та вбитими. двадцять тисяч. Невже? І. Угу. Знову зірки. Дивіться. І тут зірки. І тут зірки. Однакова карта. Це дуже важко. А ось вам і тупік. Будь ласочка. Цифра шалена. Просто шалена цифра. Я е, просто не маю слів. Шалена цифра. Ну. І це приховують. Ось, бачите. Приховують, приховують, приховують. Таємниці приховують. А вона видала на гора. Ось. Будь ласка.
Так, добре. Тому я хочу зробити ремарку на наступне відео. Найбільші втрати за час війни Україна з двадцять четвертого лютого двадцять другого року Україна понесла найбільші втрати на Донецькому напрямку. Ану, подивимось. Найбільші ці втрати на Донецькому напрямку. Ті ж самі карти. Світ. Допомогу. Ну. Угу. Там смерті, там капець. Там капець. Там просто найбільші та ці втрати, що озвучені були з двадцять четвертого лютого двадцять другого року на Донецькому напрямку саме. Боже, там смерть. Угу. Так. На. Угу. Не хочуть навіть казати, де. Донецький. Так, на Донецький напрямок, зрозумійте, це правильно. Тому що там багато всього цікавого на Донецькому напрямку. Найбільше ці втрати. Мене це цікавило. Тому, якщо вас цікавить військові, мені часто пишуть у приватні дружини, приватні розклади на військові дружини. В полоні, не в полоні, живий, не живий, повернеться, не повернеться. Пишіть. Вартість символічна сто гривень. Розгляну, де він. Навіть якщо пропав безвісті, звертайтеся, розглянемо, бо багато таких в полон потрапляють, живі, потрапляють в полон, поранені в полоні. І є шанс повернути. Були в мене такі дружини, які потім мені відписали, що дійсно в полоні, дійсно знайшли, дійсно є в списках на обмін. Тому звертайтесь. Віримо в Зе Се У.